Всім привіт глядачам мого каналу, підписникам. Сьогодні буду тестувати акумулятор, який був зроблений для інтернету. Так, він зараз відключений у нас від всього. Зараз підключена зарядка тільки. Він у мене вже заряджався годинки дві. Акумулятори були не повністю заряджені, як я паяв. Зараз будемо перевіряти. Так, щупи не дістають зараз. Де запобіжник вставлю дві проволочки, я вже підготував от проводочки. Так, є. Так, щоб вам було видно вольтметр. Так, перевіряємо один щуп на, на масу, на мінус, другий на плюс. дванадцять сорок, дванадцять і чотири вольта у нас зараз акумулятор. Ну, залишилося небагато. дві десятих вольта і воно відключиться. Тепер подивимося наше споживання. Так, наше споживання одна дві сотих, ну, півтори сотки, півтори сотих ампера. Це зараз включений тільки сюди під'єднаний, коли ми замикаємо, працює зарядка для телефона. Включаю онушку. Ну, ми тут за столом незручно. Тут загружається онушка. І споживання в нас одна десята ампера. І підключаю, ну, трохи більше. Чи я шатнув, чи онушка прогрузилась. І підключаю тепер роутер. нуль двадцять три, нуль двадцять п'ять ампера.
Ну, зараз почекаємо, поки воно прогрузиться повністю все. А, так. нуль двадцять, як можете бачити, нуль двадцять вісім ампера. Зараз глянемо. Так, інтернет з'явився, все прогрузилося. Так, споживання у нас нуль двадцять шість, нуль двадцять сім ампера. Так, тепер дивимося по зарядці телефона. Підключаю телефон. Ну, телефон майже заряджений, сімдесят відсотків. Він багато не буде споживати. п'ять і один вольта на цьому приборі показує. чотири з половиною вата. нуль дев'яносто. Коротше, почти один ампер. А споживання у нас з цього акумулятора йде нуль шістдесят дев'ять, нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят дев'ять. Бачите, трохи він погрешність якусь має, напевне. Ну, він в мене вже падав не раз, це вже старий-старий мультиметр. Ну, споживання десь таке. Ну, заряджати ми телефон не будемо. Це я вам показав так. Коротше, нуль, споживання у нас нуль двадцять п'ять, нуль двадцять сім. Ну, посередині візьмемо нуль двадцять шість ампера. Зараз у нас сьома вісімнадцять, дев'ять сорок три. Як видно. Відключаю я зарядку від акумулятора. Ну, це ми відключимо, я поставлю запобіжник.
І тепер залишаю і засікаю, наскільки часу вистачить нашого акумулятора. В принципі, можна порахувати це все. Якщо у нас сім банок йде на акумуляторі. Зараз калькулятор, де він тут? Так, сім банок по три з половиною ампера, три і п'ять множимо на сім, виходить двадцять чотири з половиною ампера акумулятор. І ділимо ми це все на нуль двадцять шість. Це виходить дев'яносто чотири години. На дев'яносто чотири години повинно вистачити акумулятора. Ділимо на двадцять чотири. Це майже четверо суток буде працювати у нас акумулятор. Так як світло у нас вимикають по сім, по шість, сім, вісім годин вимикається світло, а включають на одну-дві години. Ну, два дні назад було, що майже не виключали зовсім, раз вимкнули. А вчора тільки чотири години за сутки був світ, було світло. Так що залишаємо, тестуємо. Завтра включусь. Так, глядачі, дивимося, у нас сьогодні одинадцята п'ятдесят два, більше суток уже пройшло, п'ятниця дев'ятнадцяте. Так, дивимося по напрузі, що у нас за сутки змінилося. Так, дивимося, плюс, мінус. одинадцять п'ятдесят дев'ять. Вчора було дванадцять чотири. Навіть на вольт напруга не впала. А тепер міряємо. Дивимося у нас, що по струмові змінилося. Так, зараз секунда. Так, прогружається. Як можна бачити, менше, ніж вчора, але воно ще не загрузилось зараз. Почекаємо.
Все, інтернет з'явився. Ну, так само ампери, як були, так і є залишились. нуль двадцять вісім. У нас сьогодні світла до двох ночі обіцяють, що не буде. Так що експеримент наш продовжується. Завтра в таке ж время включимось, подивимося, що у нас буде з акумулятором. Так, глядачі, минуло вже у нас майже дві доби. двадцяте у нас число. дев'ята тридцять. Так, видно. десять і вісім вольт. У нас просадка акумулятора. Ну, до дев'яти вольт він буде працювати. Онушка без питань це буде робити. Ну, я думаю, далі щось проводить смисла нема. Ну, троє суток, більше трьох суток це буде триматися. Ну, навіть якщо порахувати, зараз вам скажу. У нас один акумулятор три з половиною ампера множимо на сім, це виходить двадцять чотири і п'ять ампера. І ділимо ми на нуль двадцять вісім, це виходить, повинен попрацювати цей акумулятор в ідеалі вісімдесят сім годин. Це ділимо ще на двадцять чотири в сутках, і виходить три з половиною суток буде працювати акумулятор. Да, це якщо чисто для інтернету, це з великим запасом. Але, як я вам казав, я не заряджав ні разу. Можна зарядити телефон від неї я зробив. Ну і в планах в мене є ще, я вже придбав БМС-ку. Поставлю я сюди БМС-ку помощнішу на сорок ампер, підключу ці клеми, і можна буде використовувати цей акумулятор не тільки для інтернету, а й для якихось більш потужних цілей. В цілому збірка добра. Якщо комусь сподобалось, можете брати собі до уваги, робити. Річ, я скажу вам, вартісна, особливо зараз.
Будемо ставити тепер на зарядочку його. Зразу пішла зарядочка. Загорівся індикатор. Так що, якось так. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. Так що якось так.